Анна Герман увійшла в історію та підкорила серця українців. А сталося це ще півсторіччя тому. Йдеться, звичайно ж, про зірку радянської та європейської естради 60-х-70-х років. Її пісні лунали на усіх танцмайданчиках та весіллях. Символічно, що народилася Анна саме у день Святого Валентина. І далі про це та інше в нашій рубриці «Цей день в історії».
14 лютого 1956 року у Москві відкрився славнозвісний 20-й з'їзд КПРС. Саме на ньому засудили культ особистості Сталіна. У звітній доповіді перший секретар ЦК КПРС Микита Хрущов задекларував вірність справжньому ленінізму, висунув принцип мирного співіснування держав з різним політичним устроєм і оголосив про відмову від практики нав'язування радянської моделі соціалізму іншим країнам. В ніч з 24 на 25 лютого Хрущов виступив із секретною доповіддю про подолання культу особи і його наслідків, у якому вперше Сталін постав в образі тирана, некомпетентного політика і бездарного воєначальника. А також було подано інформацію про численні репресії і порушення соціалістичної законності за часів сталінського режиму.
Тебя я услышу за тысячу верст. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга.
Цього дня 1936 року народилася відома польська співачка Анна Вікторія Герман. Її чарівний голос та пісні стали одним з символів радянської епохи. Та артистка була дуже популярна в усій Європі. У 1967 році співачка потрапляє в страшну автомобільну аварію, бореться за життя і через 5 років поновлює виступи. Її пісні ліричні, задушевні.
Надежда, мой компас земной, а удача — награда за смелость.
Серце Анни Герман перестало битися 26 серпня 1982-го. Вона померла від раку у військовому госпіталі у Варшаві. 14 лютого 1974 року народився російський шоумен, гуморист і телеведучий продюсер Гарік Мартиросян. Він є художнім керівником і резидентом шоу «Comedy Club».
Что же, мы продолжаем ваши аплодисменты. Что-то вот. Да-да-да.
Також Гарік – продюсер телевізійних проєктів «Comedy Club», «Наша Раша» і «Сміх без правил», автор ідеї проекту «Ліга націй» і креативний продюсер шоу «Ньюз». А ще він був ведучим програми «Хвилина слави».
Каждый человек, вне зависимости от своего возраста, социального положения и профессии, может раскрыть свой талант и получить свою минуту славы.
Також без Мартиросяна сьогодні не можна уявити шоу «Прожектор Періс Хілтон».
Лейтенант пытается возродить в них былые чувства. Он говорит, видимо, в строевой песне они вспомнят. И он: «Hey, yo, Captain Jack!» И весь этот вот музыку помнит. А слова.